В Українці тривають роботи з промивки бойлерів. У підприємстві з обслуговування житла на порядку денному п'ятнадцять об'єктів. Поки що очищено від накипу два на Дніпровському проспекті вісім та дванадцять. Наступний на черзі бойлер на вулиці Зв'язку два.
Є конструктивно різні бойлери, це трубчаті і пластинчаті. От на нових будинках стоять пластинчаті бойлери, тому вони потребують промивки два рази на рік. А трубчаті бойлери – це фінансує міська рада ці роботи. Є підрядна організація, яка зарекомендувала себе. Ну, от, добре, вони виконують повний комплекс робіт.
У підприємстві з обслуговування житла обіцяють промити всі п'ятнадцять об'єктів до кінця року. Анна Мадей, Микола Корінний, медіакомпанія «Дніпро».
Цьогорічна весна в Плютах була особливою. Захід, присвячений Міжнародному дню музеїв та пам'яті українського драматурга Олександра Корнійчука, відкривали голова Державної архівної служби України Ольга Гінзбург та голова Національної спілки кінематографістів Сергій Тримбач. На імпровізовану сцену виходили багато талановитих та відомих акторів з Національного академічного українського драматичного театру імені Франка, Національної заслуженої капели бандуристів імені Майбороди. Ціла плеяда відомих особистостей, серед яких поети та художники, зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять відомого драматурга Олександра Корнійчука, серед яких і відомий режисер Володимир Бортко, для якого ця дата особлива.
Это еще память моя личная о моем отчиме, с которым я прожил десять лет. И еще память о муже моей матери, Корнейчуке Александре Евдокимовиче, с которым я, в общем, был знаком в течение десяти лет. И память о выдающемся украинском драматурге, не только украинском, драматурге советском, драматурге всех народов Советского Союза тогда. Вот для этого я здесь.
Володимир Володимирович зачитав лист, написаний його матір'ю Мариною Захаренко, яка була останньою дружиною Олександра Корнійчука.
Хочу звернутися до вас теж, дорогі друзі, бо сьогодні тут зібралися справжні шанувальники Олександра Євдокимовича. Низько вклоняюся всім вам, бо, на жаль, ще є горе-критики які.
Ні, не буду згадувати сьогодні про них, бо сьогодні свято. Хочу згадати ті далекі часи, коли актори театру імені Івана Франка з нетерпінням чекали нову п'єсу Корнійчука. Чекали актори, бо знали, що буде значна подія в театрі. Чекала дирекція театру, бо знала, що буде сто аншлагів. Навіть інкасатори театру раділи, що не треба умоляти глядачів купити квиток, а глядачі будуть шукати квитки.
В рамках заходу «Весна в плютах» проходила виставка робіт народних умільців та фестиваль стародавніх українських страв. Лариса Діденко, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
тридцять три особи госпіталізовано внаслідок масового отруєння в Обухівському дитсадку «Рушничок». До інфекційного відділення Української районної лікарні з діагнозом гастроентероколіт потрапили двадцять три дитини віком від чотирьох до шести років, а також п'ять працівників дитсадка і п'ятеро контактних осіб. Згідно з попередніми висновками районної санепідемстанції, у двадцяти трьох потерпілих, у тому числі п'ятнадцяти дітей та восьми дорослих, є підозра на сальмонельоз. За фактом масового отруєння дітей у дитсадку «Рушничок» прокуратурою Обухівського району порушено кримінальну справу.
За частиною першої статті сто тридцять сьомої Кримінального кодексу України, що передбачає відповідальність за невиконання або неналежне виконання своїх функціональних службових обов'язків відповідальними особами дитячого закладу, що потягло за собою спричинення шкоди життю чи здоров'ю дітей, в даному випадку здоров'ю, через недбале або ж несумлінне ставлення до виконання таких обов'язків.
Анна Мадей, Олена Зборовська, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
Під час фестивалю конкурсу сучасної хореографії «Зірки Києва», в рамках якого конкурсанти виборювали найбажаніший приз – Кубок мера, в Палаці культури «Енергетик» вирували динаміка і ритми. Конкурс «Зірки Києва» проходить з дві тисячі другого року, проте в Українці він відбувся вперше. За словами організатора конкурсу та керівника колективу «Арт Україна» Гліба Григор'єва, Українка – прекрасне місце для проведення подібних конкурсів фестивалів.
Украинка возникла по причине того, что есть люди, которым это интересно, есть люди, которые хотели на это реагировать, которым это было необходимо, родители, дети. Отсюда возникла идея перенести «Зірки Киева» фестиваль э, на данную территорию, на данной площадке.
Батьки конкурсантів теж висловили власну думку з цього приводу.
У меня дочь занимается в «Арт-Украине» уже два года. Вот сегодня мы выступаем на этом конкурсе. Очень довольна организацией, проведением.
В Украинке нам очень понравилось. Мы ездим как бы и на тренировки дополнительно в Украинку.
Нам очень нравится. Атмосфера восхитительная.
Очень понравилась организация, очень понравился зал и сама атмосфера в зале. Э, Очень большой плюс, что есть такое мероприятие было, как Кубок мэра. То есть, ну, я считаю, что это очень большой шаг.
Сучасна хореографія включає в себе тектонік, диско, хаус, джаз-фанк, модерн. Багато дітей та молоді віддають перевагу саме їм.
Эти танцы э, несут в себе особую энергию и впечатление. Я уже участвую в таких соревнованиях не первый год, и это двенадцатые мои соревнования.
Самого ж хореографа Терпсихора відвідала та надихнула на творчість ще в юному віці.
А, Я вырос как бальник, я в пять лет начал заниматься бальными танцами и понял, что в бальных танцах очень много, это очень серьезный вид танцевания, но там очень много пластмассовости и стерильности, а мне хочется м, срыва.
Силою енергії сучасної хореографії перейнялась і депутат Української міської ради Олена Славна.
Танцы, которые вы видели, заражают сумасшедшей энергией, молодостью. Я тут, насмотревшись, даже тоже чуть-чуть научилась.
Добре, що серед розмаїття різних видів мистецтв є люди, які прищеплюють дітям любов до них. Лариса Діденко, Микола Куріний, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дніпро».
У ритмі відверто запальних акордів у дитячій школі мистецтв пройшов звітний концерт фортепіанного, оркестрового та вокально-хорового відділів. До концертної програми увійшло двадцять п'ять номерів. Тут і піаністи, скрипалі, гітаристи, вихованці вокально-хорового відділу та виконавці на блокфлейтах. Даша і Лоліта дружать уже три роки, рівно стільки співають у вокально-хоровому відділі. Кажуть, ще з дитинства хотіли співати як Ані Лорак і Руслана, але про велику сцену не мріють, швидше про великий екран.
Я хочу стати журналісткою, завести свою газету і писати в тій газеті про музику, про різних співаків, про зірок.
А я хочу теж стати журналістом та завести свою телепередачу, щоб про музику казати.
Але до вступу у виші ще чимало років. Поки що дівчата тренуються тримати себе на публіці. Невдовзі вихованці дитячої школи мистецтв демонструватимуть свої вміння на сцені Палацу культури «Енергетик».
Там ми візьмемо ще більше номерів трохи, бо там є більш освітлення, є, озвучка є хороша, і зал гарний.
І тоді ще більше глядачів матиме змогу оцінити талант юних обдарувань, більшість з яких, до речі, вже є лауреатами всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Анна Мадей, Артем Гончаренко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
В минулому році до молодіжного дорадчого комітету звернулись ролери із пропозицією побудувати екстрим-майданчик. Цю пропозицію підтримав міський голова, підтримали депутати і заклали з місцевого бюджету кошти на його будівництво.
Оскільки проект не з дешевих і міська рада не може повноцінно його спонсорувати, за досвідом інших міст було вирішено провести благодійну акцію для збору необхідних коштів.
В плане реализации проекта скейт-парка мы запланировали три акции. Это кинопоказ, вторая акция будет дискотека и аукцион. Данная акция рассчитана на сбор денег для скейт-парка, так как, катаясь по городу Украинки, каждый день я вижу много детей, которые катаются по проезжим частям, мешают прохожим, мешают автомобилистам, угрожают своему здоровью, поэтому мы решили сделать обустроенное место в Украинке, дабы всех людей, которые катаются, хотят научиться и прийти в этот вид спорта, перенести в отдельное место, где будут кататься профессионалы, чему-то учить, показывать, передавать свое мастерство.
Благодійна акція, яка складається з кількох етапів, має гасло «Це круто».
Круто займатися спортом, круто займатися екстремальним видом спорту, круто підтримати молодь, круто гарно разом відпочивати.
Любителі екстремальних видів спорту протягом кількох тижнів запрошували людей на показ фільму.
Мы целую неделю ездили, расклеивали объявления, раздавали флаерочки, чтобы люди приходили.
Добре, що деякі представники влади теж взяли участь у благодійній акції.
Надо личным примером, а не словами. Поддерживать все мероприятия, все инициативы, которые наш проводит молодежный парламент и молодежь.
Чомусь досвід показує, що молодіжні ініціативи з боку громади не мають особливої підтримки, але все ж таки жевріє надія у любителів екстремального спорту, що їх почують та зрозуміють. Олена Зборовська, Артем Гончаренко, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
В рамках проекту програми розвитку ООН та компанії Coca-Cola торговельної марки «Бонаква» «Кожна краплина має значення» мультимедійною компанією «Дніпро» було відзнято відеоролик «Де живуть краплинки» за участі учнів третього А класу загальноосвітньої школи номер один. По закінченню зйомок директор мультимедійної компанії «Дніпро» Тетяна Овчаренко та головний редактор Світлана Гриценко завітали до юних акторів, щоб подякувати їм та презентувати відеоролик.
Нам було дуже цікаво, дуже цікаво. Кожен попробував себе в ролі актора. Сказали, що цей хліб нелегкий, важкий, але цікавий. Ну і краплиночка води теж нас навчила, тому що батьки сказали, всі вдома розповіли, як потрібно берегти воду.
Ми поцікавились у дітей, що найбільше запам'яталось їм під час зйомок.
У мене этот, саме найцікавіший момент — це коли ми збігали в ванну і почали мити руки.
А потім оце краплинка нас зупинила і нас навчила, що треба економити. Спочатку відкривати кран, намочити руки, закрити кран, намилити, е, намилити руки, а потім змити все, відкрити кран і після миття рук закрити. Треба берегти е, кожну краплинку.
А деякі учні бережливому ставленню до води навчали своїх батьків.
Коли папа е, бриє бороду, то він відкриває краник, ну, на всю і не вимикає. А ми з Альоною кажемо, щоб вимикав краник, бо дуже багато води уходить, а він сам каже, що треба економити воду.
Особливо, от коли готувалися до зйомок, вражень було багато і всі розповідали, як потрібно. Прийшли в їдальню, зразу дивляться, там не закритий кран, а мити руки потрібно не так, а чистити зуби ми вже знаємо як. Так що цей ролик це був як знахідка для дітей, тому що цікаво і пізнавально було.
Лариса Діденко, Микола Куріний, Анатолій Бондаренко, медіакомпанія «Дніпро».